шосте грудня – День святого Миколая. День пам'яті Святого Миколая традиційно відзначали дев'ятнадцятого грудня, але з переходом у Православної церкви України на новоюліанський календар дати неперехідних свят зрушилися. Тому День святого Миколая за новим стилем тепер відзначають шостого грудня. Миколай жив у Малій Азії у третьому-четвертому століттях. Народився Миколай у забезпеченій сім'ї і вже при самому народженні зцілив свою матір. А при хрещенні три години сам простояв у купелі на ногах, чим і показав, що він хлопчик незвичайний. За переказами, вивчав Божественне Писання і багато часу проводив у храмі. Прославився він своїм милосердям, усім завжди намагався допомогти і навіть роздав своє майно бідним. Коли Миколай став дорослим, він став священником. Миколай присвятив життя служінню Богу і ревно захищав християнську віру. Миколай Чудотворець, або як його ще називають Миколай Угодник, багато в чому допомагає. Тому моляться і просять його багато про що. Святий ніколи не відмовляє в допомозі, якщо молитва буде щирою. Святий Миколай захищає від неприємностей у дорозі, допомагає в разі голоду і хвороб, а також приносить добробут і достаток у сім'ю. У свято традиційно йдуть до церкви, щоб помолитися святому, вітають одне одного і роблять подарунки. Особливо на них чекають діти. За традицією святий Миколай уночі тихесенько підкладає дітлахам подарунки, на слухняних хлопчиків або дівчаток очікують приємні сюрпризи, а для неслухняних він залишає різочку. Тож бажаю отримати всім подарунки у цей день. Веселих зимових свят! Дякую за увагу!